Як складно вам зараз спілкуватися з паствою? Як складно вам зараз, чи складно вам зараз спілкуватися з тими, хто приходить до вас і ставить запитання, що мені робити сьогодні, чи що буде завтра?
Ну, особисто мені це не складно. Навіть не дуже складно. Є, звичайно, ситуації життєві, котрі вимагають особливого напруження мізків, коли треба або мати досвід в тих питаннях, котрі перед тобою ставлять, або бути людиною, котра співпереживає і разом із тим, хто ставить питання, шукати на ці запитання відповіді. Колись покійний митрополит Володимир говорив, що що не домик, то віддільний томік. От кожна людина – це індивідуальність. От і свої мізки в чужу голову не вкладеш, а пережити із людиною її переживаннями, як священник, ти це мусиш робити, оскільки це є безпосередньо нашим завданням. Ви сказали, що час швидкоплинний і все дуже швидко змінюється. Так, і це ми бачимо на власному досвіді, оскільки ці 10-20 останніх років, вони такі, знаєте, прогрес іде в геометричній прогресії. От, час, коли я навчався в школі, коли навчався в семінарії, це був один час, були одні якісь технічні і інформаційні досягнення. Сьогоднішній день, що не день, то я ще пам'ятаю дискети, потім ще ми, мабуть, ви також гарно пам'ятаєте касети, які ставились в магніту. Сьогодні це якась маленька флешечка, на яку поміщується, Боже милосердний, скільки інформації.
Це правда.
І за тими технологіями, які на сьогоднішній день розвиваються, а вони безпосередньо впливають і на наше сьогодення, на життя наше повсякденне. От, може, уже хтось і не вспіває, але росте нове покоління, на яке ми покладаємо надію, що воно буде так само і в духовному плані, підростає нове покоління нових священників, які розуміються на тих проблемах, котрі їм ставлять їхні сверстники на сьогоднішній.
Але ж не дарма.